Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео покажу, як зробити фіолетові сережки з бісеру в формі квітки. Діаметр трохи більше трьох сантиметрів. Такі сережки ми можемо бачити в головної героїні фільму «Партенопа». Якщо дивились цей фільм, то точно звернули на це увагу. Для створення сережок беру чешський бісер десятого розміру трьох кольорів – фіолетовий, жовтий та помаранчевий. Міцні нитки для бісероплетіння. В мене білого кольору. Це або кордем, або міюкі, чи інші аналоги. В голку для бісероплетіння заправляю нитку приблизно сто тридцять п'ять сантиметрів в один шар без вузлів. Набираю дванадцять помаранчевих бісеринок, спускаю їх майже на самий низ і проходжу голкою по колу крізь всі дванадцять штучок. Тут маленький кінчик нитки, зав'язую декілька вузликів. Вставляю голку в найближчі дві бісеринки. Бачимо, як туди заховався вузол. Зараз будемо плести перший ряд. Набираю одну помаранчеву, три жовті, одну помаранчеву. Вставляю голку через одну бісеринку. Ще набираю одну помаранчеву, три жовті, одну помаранчеву, голку завожу через одну бісеринку. Тобто одну бісеринку пропускаю, в наступну проходжу. Так само додаю одну помаранчеву, три жовті, одну помаранчеву через одну бісеринку. Повторюю четвертий раз. Тут короткий кінець нитки вже можна відрізати. Додаю ще так п'ятий раз. В кінці, коли додаю шостий раз, з'єдную з початком ряду.
Вивожу голку в помаранчеву та жовту бісеринки для переходу на наступний ряд. Другий ряд. Нанизую п'ять жовтих, вершину пропускаю, в наступну жовту бісеринку вставляю голку в напрямку вниз. Набираю одну помаранчеву, вставляю голку вгору в найближчу жовту бісеринку пелюстки. Набираю п'ять жовтих бісеринок, вершину пропускаю, а в наступну бісеринку вставляю голку в напрямку вниз. Додаю одну помаранчеву, голку вставляю вгору в найближчу жовту бісеринку наступної пелюстки. Повторюю, набираю п'ять жовтих, вставляю голку в наступну після вершини бісеринку в напрямку вниз, додаю одну помаранчеву, голку вставляю вгору в найближчу жовту бісеринку наступної пелюстки. Так йду по колу весь ряд. В кінці ряду вивожу голку одразу в три жовті бісеринки для переходу на наступний ряд. Починаю третій ряд. Набираю п'ять фіолетових, жовту вершину пелюстки пропускаю, в наступну бісеринку вставляю голку в напрямку вниз. Додаю одну фіолетову, одну помаранчеву, одну фіолетову, вставляю голку вгору в бісеринку перед вершиною наступної пелюстки. Ще раз набираю п'ять фіолетових, вершину пелюстки пропускаю, в наступну після неї бісеринку вставляю голку в напрямку вниз. Тепер одну фіолетову, одну помаранчеву, одну фіолетову завожу вгору в бісеринку перед наступною вершиною. Продовжую так по колу. В кінці третього ряду набираю одну фіолетову, одну помаранчеву, одну фіолетову, вставляю голку вгору одразу крізь три бісеринки. Це жовта та дві фіолетові. Починаю четвертий ряд. Додаю п'ять фіолетових бісеринок через одну бісеринку. Далі набираю три фіолетові, голку завожу в помаранчеву бісеринку.
Набираю ще три фіолетові, голку вставляю вгору в бісеринку перед вершиною. Додаю п'ять фіолетових бісеринок через одну бісеринку. Набираю три фіолетові, вставляю їх в помаранчеву бісеринку. Додаю три фіолетові, голку вставляю вверх в бісеринку перед вершиною. Рухаюсь так по колу. В кінці четвертого ряду додаю три фіолетові, голку вставляю одразу в три бісеринки і ще спускаюсь вниз на одну бісеринку. Починаю п'ятий ряд. Набираю три фіолетові, голку завожу в середню бісеринку дужки, нанизую одну помаранчеву, вставляю голку в середню бісеринку наступної дужки. Додаю три фіолетові вгору в бісеринку, яка перед вершиною, і у саму вершину. Спускаюсь вниз на одну штучку. Нанизую три фіолетові, голку вставляю в середню бісеринку дужки, додаю одну помаранчеву в середню бісеринку наступної дужки, три фіолетові вплітаю вверх в бісеринку, яка перед вершиною, і у саму вершину. Спускаюсь вниз на одну штучку. Добре підтягую і рухаюсь так весь п'ятий ряд. В кінці ряду додаю тут одну помаранчеву, без бісеру вивожу голку на одну сторону вершини.
Додаю одну фіолетову фурнітуру для сережки і одну фіолетову. Вставляю голку на іншу сторону вершини пелюстки. Проходжу крізь плетіння так, щоб ще раз вивести голку з ниткою крізь фурнітуру, для того, щоб все міцно трималося. І вже потім закріплюю ниточку. Можна пройтись так ще раз. В натяжку обрізаю, і такі сережки, як у Партенопи, сьогодні вийшли. З вас чарівний лайк за корисний майстер-клас, а з мене чекайте на нове відео.